Доброго дня, шановні мої друзі, підписники, знайомі і просто земляки, українці. Сьогодні, в останні дні вересня, хочу зробити розклад для Терезів на жовтень 2023 року. Давайте з вами подивимося, що чекає наші Терези у жовтні 2023 року. Розкажіть, опишіть, розкажіть, опишіть, підкажіть, що очікувати Терезам в жовтні 2023 року. Отже, стан душі наших Терезів, робота, бізнес, фінанси, особисте життя, здоров'я. Беремо наступну колоду, яка нам дасть хоч якісь дзвіночки про головні події жовтня для Терезів. Головні події жовтня для Терезів. Будь ласка, розкажіть нам, підкажіть, опишіть головні події жовтня для Терезів. Перший тиждень жовтня, другий тиждень жовтня, третій тиждень жовтня і останній четвертий тиждень жовтня для Терезів. І остання колода. Розкажіть, підкажіть, опишіть, що принесе сум і неспокій, а від чого наші Терези будуть радіти і мати успіх. Що принесе сум і неспокій, що порадує наших Терезів, і дайте пораду.
Ну що, Терези, давайте подивимося, що вас чекає у жовтні 2023 року. Стан душі. Стан душі, ну, по-перше, цей місяць ви будете проводити поруч зі своїми рідною, близькою людиною. Він буде присвячений піклуванню про свою рідну якусь людину, забота, ніжність, всі думки, обговорення чогось, плани на майбутнє. По-друге, можливо, в цьому місяці ви з кимсь наладите співрозмову з тим, з ким колись були у якійсь сварці. Тобто це місяць такої злагоди удвох. Можливо, хтось знайде собі партнера, хтось знайде собі нового знайомого, і цей місяць буде присвячений саме спілкуванню з ним. Тобто стан душі товариський, можна сказати, такий. Так, далі. Робота, бізнес, фінанси. Ну, тут можу вам сказати ось що. По-перше, будете проходити якесь навчання, якесь стажування, можливо, якісь майстер-класи на роботі для того, щоб підвищити свою кваліфікацію, свою компетентність. Можливо, будете читати якісь книжки, якісь документи, прочитувати, перечитувати декілька разів, щоб пройти якийсь аудит, можливо, якусь перевірку, або просто знов підвищити свою компетентність. Споглядати будете за кимсь, або за вами будуть споглядати, як за стажером. Можливо, ви припустилися якихось помилок, похибок в попередньому місяці, тому зараз за вами будуть дещо спостерігати і дивитися, як ви працюєте. Ну, а нас вже як ви особистість, то у вас іде період, як у дитини, набратися чогось нового. Вам вже не цікаво просто сидіти на місці, вам треба вже якось рухатися, набирати обертів, і ви хочете якось змінити своє, можливо, ставлення, можливо, місце. От як, знаєте, коли пишуть докторську, спочатку збирають, як кажуть, урожай, збирають аргументи, доводи, потім все влаштовують, а потім починають його втілювати в життя. От саме зараз і у вас ви набралися досвіду, а тепер хочете його показати на своєму робочому місці. Що стосується конкурентів, звичайно, ви до них ставитеся з таким настороженістю. Багато людей за вашими спинами говорять про вас, де він взявся, де він тут, з якого дива він тут опинився, можливо, якщо ви тільки почали працювати на цій роботі. Дехто дивується вашій майстерності, ого, як він це вміє, як вона це вміє, як багато вона вміє. А керівництво, можливо, десь там зверху на вас дивиться і думає, ну добре, зараз почекаємо, що вона далі нам покаже. Ну, в залежності від того, як ви покажете свою компетентність, як свій професіоналізм, як свої вміння і навички, залежить і ваша зарплатня, і ваші фінанси. Особисте життя. Особисте життя. Ну, в цьому, якщо мене дивляться дівчата, то в цьому місяці, в жовтні, особисте життя, вашим особистим життям буде керувати якась людина зі сталевими нервами, авторитетна, яка досягла певного достатку, певної міри якогось гарного життя. Він дуже впорядкований, інтелігентний, розумний. Тобто він буде коригувати вашими емоціями, вашими якимись зустрічами. Тобто все буде, ви, можна сказати, в цьому місяці будете за спиною цього чоловіка. Тобто це кремезна спина, і це дуже добре. Якщо ж мене дивляться хлопці, то це ви будете керувати своєю родиною, своїми особистими почуттями, стосунками. Ви будете думати, що робити, як робити, де робити, за які кошти це робити. Тобто особисте життя покладеться на ваші плечі. Якщо ж, можна навіть сказати, що деякі дівчата переймуть на себе цю таку роль керівництва, начальства, директора. Але це дівчата повинні бути дуже міцні, у цих дівчат повинні бути міцні нерви, вони краще розуміють, що їм зараз треба. Вони повністю перетягнуть на себе цю главенствуючу роль, вибачте, що російською мовою, і будуть керувати. Але це вам буде подобатися, тому що, ну, ви вже, мабуть, до цього звикли, що в житті керуєте ви. Здоров'я. Ось здоров'я, звичайно, хоче бути кращим. Здоров'я хоче бути кращим. Ви, ну, можна сказати, побитий, але живий. Звичайно, куча хвороб, куча якихось хронічних, можливо, нападів хвороби. Але ви повинні розуміти, що це вже не просто дзвіночки, це набат вашого організму про те, що треба щось робити. Треба йти лікуватися, треба йти до лікаря, треба щось робити зі своїм здоров'ям, зміцнювати, виліковуватися, проходити обслідування. Треба щось робити, бо це вже дев'ятка посохів, жезлів, це вже майже 10, тобто ще трошки і, як то кажуть, відмовлять нирки і буде пізно пити боржом, як то кажуть. Будь ласка, задумайтеся про своє здоров'я. Крім того, хочу сказати, що це не тільки здоров'я організму, це ще ваш емоційний стан. Ви дуже виснажені, ви дуже стресові в цей, нервозні.
Ви нібито як, можливо, і не побиті, а зовнішньо, внутрішньо, вибачте, зовнішньо не побиті, а внутрішньо таке враження, що з вас випили всю кров, у вас випили всі емоції, у вас нема цих емоцій, у вас немає сили, у вас немає бажання далі продовжувати якусь боротьбу. Це дуже погано. Тому зверніть увагу не тільки на зовнішні дзвіночки організму, а й на свій нервовий стан, емоційний стан. Тепер подивимося, будь ласка, головні події цього місяця. На першому тижні ви проявляєте себе, у вас все ладиться, ви все встигаєте, ви все робите. З-під ваших рук, ну, можна сказати, вилітають одні птахи-лебедоньки. Правою рукою змахнула, там щось зробила, лівою змахнула, теж зробила. Тобто все легко, все добре. Ви, можливо, хтось вас попросить про допомогу, ви допоможете. Тобто дуже гарний тиждень, як для роботи. Енергії куча, все можу в руці, як, знаєте, чарівна паличка, от змахну її, і все, що хочу, то і отримаю, або все, що хочу, то і зможу, то і зроблю. Задоволення, якісь святкування, не без того, що конфліктні ситуації, але вони вами, як оцим магом, як чародієм, вони знищуються. І тому тиждень дуже добрий. На другому тижні, можливо, після першого тижня, ви залишаєтеся, як кажуть, в глухій обороні. Зупинка, стоянка, стоянка справ, зупинка в справах. Ви стоїте добре, впевнено, але очікуєте будь-якогось нападу ззовні. Тобто це може бути очікування якихось перевірок, очікування якихось консультацій, очікування якихось документів, яких ви не знаєте, що після отримання цих документів буде. Якогось рішення ви очікуєте.
І далі, що будете робити? У вас, але ви в будь-який час готові захищатися, ви готові якось вступати в бій, відстоювати свою точку зору. Вночі вам здається, що все погано, треба захищатися, а вдень, можливо, це зовсім не так. Третій тиждень. Вже була у мене колись ця карта. На третьому тижні, ось тут послухайте уважно, або вас хтось обхитрить, щось у вас вкраде, щось забере, може, вашу якусь гарну ідею втілить в життя, не сказавши вам про це. Якісь плани порушить хтось, і від цього вам буде погано. Або ви провернете якісь справи хитрі, незаконні, комусь зробите погано, залишите без чогось, без якогось, без провізії, без грошей, без якихось бажань працювати, заберете всю славу собі. Ну, наприклад, я кажу, наприклад, якщо б ви працювали в колективі, ви опрацьовували якусь ідею всі разом, от хтось те підказав, хтось те, а лаври всі отримаєте ви. Це теж буде вважатися, що ви обікрали інших похвалою, як то кажуть. Отже, будьте обережні, не спішіть, не робіть хитрощів, які потім можуть вам принести негативні наслідки. І останній четвертий тиждень, а на четвертому тижні ви спокійна, ви сильна, ви мудра, ви налагоджена на розмову, на будь-які справи. Можливо, після оцієї ви когось заспокоїте, можливо, себе можете заспокоїти, можливо, ваших рідних хтось обікраде, і ви своїх рідних зможете заспокоїти словом, справою, якоюсь заботою, ніжністю. Сильний рух вперед, не дивлячись на перешкоди, рух вперед, не дивлячись на якісь негаразди в сім'ї, рух вперед, не дивлячись на свої якісь ну, похибки в здоров'ї. Тобто останній тиждень ви зціпив зуби, йдете вперед, і це дуже добре, тому що це показує вас як сильну, стійку людину. Отже, Що засмутить вас в жовтні місяці? Якщо б карта була б прямою, то засмутило б вас, що ви щось знали такого, що вам не потрібно знати. Ну, так як карта у нас перевернута, то я вам хочу сказати, засмутить вас те, що ви недальнозоркі, що ви, не, можливо, в якоїсь мірі і повинні втручати носа в якісь справи. Можливо б, якщо б ви втрутили носа, то не було б цієї ситуації, що ви не знаєте, звідкиля вам чекати ворогів. І не було б цієї ситуації на третьому тижні. Тобто карти нам кажуть, що не гріх розкрити очі і зазирнути туди, куди не треба. А можливо, не треба зазирати, а просто розкрити очі і подивитися, що поруч вас, які події поруч з вами відбуваються. Тобто не будьте сліпі, як котята. І що дасть вам щастя, успіх і настрій? Ну, це знову ця карта доля. Вона нам каже, що все, що буде відбуватися в цьому місяці, це вам буде на користь, тому що так долею назначено, щоб ви пережили ось ці події. Що наприкінці місяця ви самі себе похвалите, ви самі собою будете пишатися, ви самі собою будете задоволені. Тобто доленосні події принесуть вам користь. І від цього вам буде дуже добре. Не тільки ну, чуттєво, а ще й карма вас, знаєте, в копілочку, як то кажуть. Поради. Поради наших карт, відношення. Порада ось з цією пов'язується. Вмійте знаходити спільну мову з своїми рідними і близькими. Не перетягуйте ковдру на себе, не керуйте, вмійте домовлятися. Тому що пара – це двоє, а не один, а другий за спиною. Вирішуйте всі питання разом. Намагайтеся почути і взяти до уваги бажання свого партнера. Ви нібито переплетені, але кожен дивиться в свою сторону. Від цього, можливо, і якісь негаразди. Можливо, від цього і організм страждає ваш. Тобто карти радять: знаходьте спільну мову. Ну, я хочу сказати, відношення це не тільки в сім'ї, це і на роботі, це і в родині, це і зі знайомими. Тобто вмійте слухати один одного. Думайте не тільки про себе, а про інших. Як їм буде поруч з вами, що вони хочуть, а не тільки ви. Отже, шановні Терези, як кажуть, місяць теж пройде у парі, в злагоді, у прийнятті рішень на користь обом. Розвивайтеся, експериментуйте, знаходьте нові підходи до вашої роботи, а саме і значить і до фінансів. Хто сильний, той і рулить в сімейних відносинах. Здоров'я треба подумати дуже про здоров'я. Треба негайно подумати про здоров'я, про свій емоційний стан і ті дзвіночки, які звучать вам від вашого організму. Проживіть цей місяць так, щоб спочатку почати свій місяць як чарівник, як мудрець, як професіонал, і закінчить цей місяць так само, але ще впевненіше, ще сильніше, ще стрункіше, лагідніше і успішніше, не дивлячись на деякі негаразди, сумніви, можливо, якісь страхи, але без хитрощів, без якихось подій, які принесуть вам тільки негаразди і неспокій. Відкривайте очі поширше і дивіться навкруги. Дивіться і бачте поруч, рядом з собою. Сприймайте всі негаразди як доленосні події і налагоджуйте відносини разом з усіма, не тільки з собою, а й поруч з тими, хто вас оточує. Бажаю вам щастя, здоров'я, спокою. Україна перемогла. Ми це відчуваємо, ми це знаємо. Нам тільки потрібно, щоб нам про це сказали остаточно. Дивіться мій канал, лайкайте, підписуйтесь. Від цього залежить моє натхнення і моя праця з вами. Буду дуже-дуже дякувати. До побачення, до нових зустрічей в наступному місяці.